Привіт, народ! У нас сьогодні на огляді буде фотоапарат. Ні, ми його дивитися не будемо. Йому одна дорога туди, куди і цій назві. Туди. А дивитись ми будемо фотоапарат, який називається Рідний Київ 19. А дав його нам на огляд творець цифрового контенту Агностик. Дякуємо тобі. Ну що, перейдемо до знайомства. До речі, минуле наше інтерв'ю, подкаст був саме з Агностиком. Тому ось тут зверху, тут чи тут, тут є посилання на наш подкаст. Приємного перегляду. А ми продовжимо. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що в комплекті з даним фотоапаратом йшов об'єктив Helios 81H з діафрагмою 2.0 з фокусною відстанню 50 мм. Типовий об'єктив для універсальної, скажімо, зйомки, художньої фотографії, а також репортажної фотографії. Світлочутливий, який дозволяв фотографувати, в принципі, майже в будь-яких умовах. Що у нас є на нашому фотоапараті? Мене дуже зацікавив регулятор витримки. Витримка тут у нас регулюється від 1/500 секунди до 1/2 секунди. А також є ручна витримка. Ось наш регулятор. Відповідно, можемо змінювати в залежності від того, що нам потрібно. Ручна витримка, як завжди, це буква B, bulb, а також ми маємо регулювання значення ISO. В залежності від того, яку ми плівку купуємо, яку ми плівку встановлюємо в наш фотоапарат, ми можемо виставити ось зверху те значення ISO, яке зазначене на плівці. Всі знають, що таке ISO? Напишіть в коментарях. До речі, як змінювати значення ISO? Досить легко. Для того, щоб змінити значення ISO, потрібно затиснути ось таку маленьку кнопку і обертати диск. Виставляємо ті значення, які нам потрібно. Також мені дуже сподобалося регулятор попередньої глибини різкості. У нас є ось такий важіль, який ми можемо затискати. Він дозволяє прикривати діафрагму до потрібних нам значень для того, щоб ми у видошукачі побачили справжню глибину різкості, яка буде на фотографії. Чому? Тому що завжди, яку б ми діафрагму не виставили в даному фотоапараті, вона завжди буде відкрита і лише прикриватися в момент зйомки. Ось як це відбувається. Затискаємо важіль і бачимо, що всередині наша діафрагма автоматично прикривається, відкривається до потрібних нам значень.
Також тут є гарячий башмак для використання спалаху. До речі, спалах, можливо, в когось є, можете нам написати. Буде цікаво зробити огляд саме на ті спалахи, які використовувалися 15 десятків років тому. Що мені ще сподобалось в даному фотоапараті, що тут є запобіжник не до перемотки нашої плівки. Тобто, якщо ви хочете перемотати кадр, завжди ви це зробите правильно. Ніколи не буде такого, що перемотається у вас лише пів кадру. Ось у нас є важіль для перемотки. До речі, працює він досить м'яко та плавно. І кнопка спуску, якою ми фотографуємо. Звісно, все залежить від того, яку ви витримку виставите, так будуть спрацьовувати шторки. А ще дуже цікаво мені сподобалося, що в фотоапараті київ19, рідний київ19, саме механізм шторок зроблений з металу. Як відкрити наш фотоапарат? Тягнемо за важіль. Наш фотоапарат відкрився. Тут була колись плівка. Механізм притискання плівки, як завжди, і наші шторки. Давайте спробуємо, як працюють шторки. Перезаводимо важіль і затискаємо кнопку зйомки. Відкрились, закрились. Якщо подивитись на самі шторки, то вони мають 4 ламелії. Що таке ламелії? Це, скажімо, жалюзі. Одна жалюзь, одна полосочка в наших шторках, в нашому механізмі. Оптичний видошукач, в ті часи інших видошукачів не було. Віконце, скільки залишилось у нас кадрів, лічильник кадрів, і кнопка зняття об'єктиву. До речі, об'єктиви, можливо, ви знали, а можливо ні, з фотоапарату Київ, вони мають кріплення типу байонет і підходять на сучасні фотоапарати Nikon. Можна використовувати даний об'єктив, лише буде працювати ручне фокусування, тобто у вас не буде автофокусу. Але картинка просто буде шикарна. Ви будете насолоджуватися кожною фотографією, тому що в даних об'єктивах стоїть справжнє скло, а не пластик. І, до речі, в ньому ж є місце для батарейки. А навіщо нам місце для батарейки? Правильно, тому що в ньому є експонометр. Послухаємо, як він працює.
В порівнянні з фотоапаратами попередніми, якщо чесно, мені звук здається грубим. Але фотки на нього були класні, мабуть. Не знаю, чи це рідний ремінь від нього, чи не рідний, але мені дуже сподобалася ідея з ось такою поверхнею. Це дозволить вашій шиї не втомлюватися під час зйомки. Тому що фотограф ходить з фотоапаратом не одну годину, якщо це якісь зйомки типу весілля або щось подібне. Вам же дякую за приділений час, за те, що підписуєтесь на мій канал. Всім гарного дня або вечора. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, пришвидшувати перемогу, а також і при бажанні ставати спонсором нашого каналу. Всі посилання під цим відео.